Хочу зараз залишити відгук про курс сповивання професію нового часу від Світлани Квасюк. Що можу сказати? По-перше, це найголовніше, мабуть, коротко, це курс, який дуже сильно змінив моє життя, кардинально. Ну, воно і так багато чого мінялося й до того, але після того, як я розпочала курс, воно повернулося на 180 градусів. Не зовсім мені було спочатку зрозуміло, як і що, але зараз, коли пройшло вже декілька місяців після курсу, я розумію, що такі трансформації, які відбулися через те, що ми робили на курсі, вони для мене стали найкращим поворотом мого життя. Дуже, дуже круто, що можна знайти, ну, можна, і я <laughs> знайшла коло людей, які тебе підтримують у будь-якій ситуації. Да? В чаті ми спілкуємося з дівчатами, і це не тільки Світлана і адміністратори, а також і інші учасники, бо у всіх відбуваються схожі процеси через те, що поле, звісно, підбирає людей, які зможуть один одному допомогти. Я в захваті? Ні. Я просто не можу навіть підібрати правильного слова,
Качать на ручках.
бо це щось неймовірне, щось, що дуже сильно змінило моє життя, і мені це подобається.
З ким ти розмовляєш?
Багато чого ми навчилися робити, багато чого...
Мам, з ким ти розмовляєш?
Дивись, вон білочка. Багато чого навчилися ми робити.
Мам, з ким ти розмовляєш?
Подивися, вон білочка, будь ласка, вон ти її зараз пропустиш. Багато чого ми навчилися робити, багато чого робили разом, різні практики. На дереві білочка, зайка. Різні вебінари, да? Якісь навіть хендмейд, <laughs> можна назвати так, да? Робили ми цю куклу, ляльку. Я дуже раджу цей курс тим, хто, по-перше, хоче працювати з жінками. Навіть якщо ви не вирішили ще остаточно, чи будете ви працювати з повивальницею, чи будете ви робити саме сповивання, але ви точно відкриєте для себе нові горизонти, точно зможете пропрацювати моменти, які вам треба пропрацювати, так як, наприклад, відносини з батьками, відносини з чоловіками, тому що, звісно, для того, щоб допомагати іншим, спершу спочатку треба допомогти собі.
І Світлана саме та людина, яка відчуває, що потрібно кожній з нас, навіть онлайн вона дуже чуйно може
Візьми! Візьми! Я попити вілочку.
ну, відчути, да, вона дуже, дуже чутлива до всього, що відбувається, і може підказати, може підтримати і направити
Там котик.
на вірний, вірний шлях.
Мама, візьми, візьми.
Дякую Світлані, дякую всім моїм однокурсницям.
Мама, будь ласка, візьми. Тут у мене вас набралась.
Я щаслива, що я вирішила пройти цей курс і раджу
Мама, будь ласка, візьми. Давай. Вам вот.
всім, хто відчуває поклик, зробити те саме.